Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Як вам і обіцяв, роблю в даному відео прогноз з приводу інформації, яка недавно з'явилася в мережах, і багато хто з вас теж і схвильований, і стурбований даною інформацією. Мова піде про загрози для дамб Київської ГЕС, Канівського водосховища. Ну і заодно подивимось також ДніпроГЕС, бо давно не робив я розкладів. І з'ясуємо, що це наші воріженьки так активно за це заговорили останніми днями. Чи дійсності вони планують щось таке не дуже добре, тому що загроза від води, на жаль, але існує вже тривалий час. І загроза, яка стосується можливих ще ударів по ГЕС, ТЕС і загроза по руйнації, можливої руйнації дамб, вона існує ще як мінімум до середини осені цього року. Я вам про це вже говорив ще раніше. Тому давайте будемо з'ясовувати. Взяв сьогодні я три колоди, так вони мені відгукнулися. Дзеркальне таро, Таро Deviant Moon і Алістера Кроулі Таро. Нагадую всім, кому важливі цікаві мої прогнози, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Також поширюйте відео, ставте вподобайку і залишайте ваші коментарі, що, можливо, ще в кого йде по відчуттях, по передчуттях. Бо ви знаєте, навіть останнім часом і сни в якомусь такому контексті, от, знаєте, не пам'ятаю такої прям чіткості сна, але розумію, що все рівно сон передає певну тривожність, тобто певне попередження. Давайте будемо з'ясовувати. Спочатку попрацюємо з колодою. І першим ділом подивимося, це ж була ця заява, як вона, Захарова, здається, так? Що нібито, в лапках, українська влада планує, так, планує і хоче вдарити по дамбах Київської ГЕС і Канівського водосховища, ну і, звичайно, звинуватити Росію. В них, знаєте, що як не день, то Колись сказали старі люди одну таку гарну фразу. Сподіваюсь, YouTube мене не заблокує. В них, знаєте, завжди, як не гімно, то засрана тріска. Ну, отак от. І вічно вони не роблять біди, а тоді вони не винні. Тобто, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Давайте спочатку глянемо, що це такі заяви, що вони вже знов там крутять, мутять, до чого це. Десятка жезлів, дев'ятка кубків. Те, що вони говорять, це якби здійснення їхніх бажань, ну і вкотре завдання збитків, завдання шкоди. Але важка реалізація, тому що вони розуміють, що по тих об'єктах, які якби озвучуються, так, є певний якби захист, і відповідно вони зараз будуть, можливо, навіть <clears throat> оцей от період липня, серпня, вересня, навіть ще жовтня, бо я сказав до середини осені, це може бути от таке, знаєте, намацування, прощупування, де є якісь слабинки, де якийсь з цих об'єктів, про які вони говорять, більше захищений, менше захищений, і там, де він захищений менше, цей об'єкт може якраз і потерпіти від ворожого удару, щоб принести побільше смертей. Ну от, маєте. Сьогодні, до речі, записую відео, зразу кажу дату, сьогодні 13 в нас серпня, 13 липня, і в енергопрактиці, коли теж от її проводили, так само є, якби, знаєте, попередження. Є попередження, є оці моменти, які пов'язані з тим, що бути треба зараз уважному, обережному, тому що загрози ще нікуди не поділися. Ну і йде певна, бачите, карта двійка жезлів, йде певна робота над тим плануванням, щоб його потім реалізувати з часом. Так, щоб його потім з часом спробувати реалізувати. Таким чином, бачимо, що ворог дійсності не просто так цю всю тему піднімає. І ще, до речі, в сьогоднішньому теж ефірі так само проводив енергопрактику.
Чи в розкладі на щодень, так вже не пригадую, теж так, знаєте, говорив на цю тему загроз оцих від стихії води, від тих всіх можливих ще атаках по цих дамбах. І теж якось так, знаєте, така оговорка по Фрейду. Каховська, за Каховську дамбу, мав сказати за Київський, оці Київська ГЕС дамба, сказав Каховська. Знаєте, може теж, я вже завжди кажу, треба звертати увагу навіть деколи на такі підказки. І я зрозумів, що, знаєте, нічого не відбувається просто так. Навіть в плані деколи як щось вроді як не так скажеш, чи щось, все рівно попередження є. І оцей аркан смерті тут мені найбільше не подобається. І ще щось так, бачите, теж оговорка 13 серпня. У нас сьогодні 13 липня, 13 серпня. Ну, можливо, теж в цьому контексті якась значима дата важлива. Тепер давайте дивитись далі. З приводу конкретно дамби Київської ГЕС. Що покаже розклад? Знову ж таки, заяви від жінки. Карта Монах-відлюдник. Перевернута трійка жезлів. Карта імператора. Карта паж мечів. Дивіться, те, що в ту сторону даного об'єкту вони можуть якби пробувати ще робити обстріли, я теж про це говорив раніше. Карта це підтверджує. Що потім знову ж таки виставити десь і нашу владу, вкотре, так як вони кажуть, що наша влада буде обстрілювати, а їх потім звинуватять. По-друге, щоб знову ж таки, знаєте, якось так, чи відвести погляд від іншого об'єкту, чи дійсності намацати, чи там є якісь, от, знаєте, намацати якісь слабинки. Ну там ще і є карта теж якогось ворожого або того, хто наводить, або того, хто теж збирає певну інформацію. І не виключено, що, можливо, теж вороги і підкупляють когось з тих, хто чи займається охороною даного об'єкту, чи працює десь на даному об'єкті. Ось про що мова. Карт руйнації чи чогось такого глобально зараз страшного саме по дамбі Київської ГЕС карта цього не показує. Навпаки, якби є карта захисту.
Дивимось тоді наступний об'єкт. Той, про який, власне, говорила ця Захарова. Канівське водосховище і дамба, яка там є. Той самий монах-відлюдник, тільки перевернутий. Бачите, я кажу, як спроба відвести, знаєте, така як обманка. Карта диявола, хитрі плани. Чекають, намацають слабинку. Карта дев'ятка кубків, яка була в першому розкладі, здійснення їхнього бажання, щоби побільше було біди, щоб побільше було жертв. Вивідують, досліджують, чекають, можливо, якогось слушного моменту, щоб завдати пошкоджень, збитків, удару. Чи вдасться їм це зробити? Ну, карта двійка мечів не має чіткої відповіді, так сказати, щоб 100% ні, не вдасться, але й немає такої відповіді сказати, що 100% так. Тому, вкотре, наша, знову ж таки, влада, хто за це відповідальні, мають так само максимально подбати про захист даного об'єкту, оскільки про це говориться ворогом. Це дуже важливо. Але карти тут наразі не хороші. І знову ж таки, яка йде проекція, наголошую. Карти часто не показують термін. Ви про це знаєте прекрасно, я про це неодноразово говорю. Але оскільки я от навіть так мені йде по енергіях цей термін, це може бути найгостріше зараз, коли це говориться, липень там до середини серпня. Але далі ці загрози можуть продовжитись ще до середини осені. Бо поки що я кажу, більше йде загроза саме щодо Канівського водосховища і тої дамби. І теж постійно йде фраза про злив інформації. Розумієте, хтось є такий, хто там на місці працює, чи вивідує там інформацію за цей об'єкт, чи підкупляють когось, злив інформації. Давайте подивимось ДніпроГЕС, давно ми не дивилися.
Спроби завдавати ще навіть сюди ударів не виключені абсолютно. Навіть, бачите, карта теж як маніпуляція. Тобто вони раніше за цим об'єктом слідкували, зараз ніби менше, але все рівно слідкування йде. Спроба щось там підкрутити, спроба щось там теж своє покерувати. Так само комусь, можливо, за це платяться гроші. Так само цей об'єкт має бути під захистом, карта є башні. От. І так само, як ми і раніше дивилися, зараз карта впадає, загроза спроб руйнації, завдання ударів нікуди не зникає. По даному об'єкту також. Але більше, от саме карта диявола, хитро замаскований план, злий умисел, ці маніпуляції, відведення поглядів, саме випала першим ділом біля Канівської цієї дамби. Ну і ДніпроГЕС теж карта гостра. Чи вдасться їм це реалізувати, ще раз кажу, немає 100% відповіді так, але загрози, на жаль, є. Хто би там що не говорив, загрози поки що є. Також було питання від вас, глядачів, варто чи не варто виїжджати. Я вам скажу так, як і говорив раніше в схожих ситуаціях, є прогноз, я вам його передаю інформацію. Ви повинні також прислухатись і до своїх внутрішніх відчуттів. Тому що, ну, таке питання, варто чи не варто щось робити, я не вказую комусь, робіть так чи робіть так. Це називається, особливо в психології, перекладання відповідальності на когось. А він не сказав, а він не покерував, а він не це. Ви самі приймаєте рішення, розумієте, про що мова. Чи коли були, наприклад, там якісь загострі точки в гарячих там лінія фронту, я теж неодноразово говорив, маєте змогу, як бачите, що ситуація якась недобра, виїжджайте, поки маєте змогу. Так само і тут, хто в близості біля таких об'єктів живе. Якщо ви бачите, щось чуєте неладне, або ви звідкись маєте такі вже прям попередження, то також будьте готові в разі би чогось переїхати. Ну, це важливо, бо ви це запитуєте, тому я це пояснюю. Але я не вказую людям робити так чи робити так. Я даю підказки, рекомендації, що показує прогноз. Рішення приймає людина самостійно. Це важливо. Ну і давайте ще глянемо інші якісь об'єкти, чи можуть бути. Мені взагалі, коли от я перший раз почув ту інформацію, там було сказано Канівська, а мені чомусь почуло Канівське водосховище, мені чомусь почулося Карлівське. Ну і взагалі-то таке, як виявилось, воно існує, так?
І я отак, тому що думаю, треба подивитися по інших об'єктах, що можуть бути. Карта вибору. Ну, їх цікавить щось більш глобальне. Знову, дивіться, вже третій раз це карта монах-відлюдник. Отак якби шукають, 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 де більше завдати якоїсь біди, якогось жаху навести. Домовляються, вивідують. Ну, їх цікавить щось більш масштабне. Бо я знаю, що є і менші водосховища, те саме Карлівське, тобто ще навіть якщо дивитись по менших водосховищах, чи деякі йдуть менші дамби, так, не виключно, що ще можуть бути десь якби локальні чи пошкодження, чи загрози, чи руйнації, знову ж таки, якісь ще там мости, то в тому числі. Але передусім їх цікавить щось масштабніше, щось більше, якісь об'єкти. Ось про що, власне, йде мова. Але всі об'єкти мають бути захищені, чи менші, чи більші, тому що так чи інакше це є загроза для людей, це є загроза для дітей, це є загроза для мирного, цивільного населення. І навіть коли йдуть якісь обстріли, прекрасно ви розумієте, що також можуть бути постраждалі, тобто може сам об'єкт і не бути зруйнованим, але люди можуть від цього теж постраждати, і жертви можуть бути. Ось про що мова. Тому такі от розклади. Будемо за ситуацію дивитися, якщо буде якась нова інформація, буду її також перепровіряти. Всім дякую за увагу і почуємось з вами в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Також нагадую, що працюємо щовечора в енергопрактиках, щоб нейтралізувати оці негативні сценарії майбутнього, приєднуйтесь щовечора о 10 годині за київським часом. Всім бажаю миру, злагоди, благополуччя і світла всім побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.